Друзі, сьогодні Сергій Кравченко, а не Руслан Ротань, буде найближче з тренерів до своєї команди. Ну, буде виконувачем обов'язків головного тренера, тому що Руслан Петрович дискваліфікований за свою неналежну поведінку в поєдинку з Рухом. Пам'ятаєте, він так дуже агресивно себе поводив по відношенню до арбітра. Ви бачите, що сьогодні чуєте, що сьогодні емоційно буде хороша підтримка і такий правильний фон навколо сьогоднішнього матчу. Є найактивніші вболівальники і зі сторони Колоса, і зі сторони Полісся. Якщо дивитись на статистику протистояння цих клубів, всього було п'ять зіграно матчів.
Шановні друзі, нагадую, генеральний спонсор футбольного клубу «Колос» агрофірма «Світанок».
Одна перемога у Колоса, три нічиї і одна перемога у Полісся.
Спонсор «Митний термінал Київщини». Технічний партнер «Найк».
Тут падіння. Антон Салабай йому дістається. Тут потрібна допомога. Одразу, подивіться, Олексій Деревінський дістає жовту картку. До речі, я знаю, що в Поліссі ось переживають за те, що Руслан Бабенко зараз має, наприклад, три жовті картки. Якщо він сьогодні отримує ще одну жовту, то наступний матч, ключовий поєдинок в чемпіонаті проти ел ен зе він буде пропускати. Тому мій прогноз на те, що Бабенко сьогодні максимально буде обережним для того, щоб не пропустити е, наступний матч. Тож давайте ще раз подивимось. Цікавий епізод, дуже непростий епізод. Я вам скажу так, для його трактування. Салабай прокидає, і Чоботенко в нього врізається. Справа в тому, що Чоботенко не грає в м'яч абсолютно. Саме тому зараз Сергій Чоботенко отримує жовту картку. Чіпляється Колос за м'яч. Салабай. Кане. Кане може обіграти. Кане зміщується до центру. Удар рикошет, і це кутовий. Стандарт для Колоса. Ну і Ібрахім Кане вміє працювати на швидкості. Він може і прокинути, він може і просто за рахунок техніки зіграти. Тут вертикальна передача вперед на Салабая. Антон в штрафному. Подача, удар головою Климчука. Це легка здобич для Євгенія Волинця. До речі, в свій час Волинець виступав за Колос, і саме тут він так дуже серйозно розвинувся. Ось тут яка помилка, подивіться, Климчук пробиває, Волинець рятує свою команду. Є продовження, удар. Удар від Салабая. На рівному місці Полісся помиляється. Ось ці довгі розіграші. Можливо, десь і стан поля, який в цю погоду не ідеальний. Ідеальний, напевно, для цієї пори року відносно ідеальний, але якщо взяти, як це має бути, Кане. Кане робить подачу. Верхом Чоботенко вибиває Цуріков. Підбирання від Михайліченка. М'яч іде на кутовий.
Хороша атака, флангова атака, простріл, е- кілька варіантів, куди можна було подавати. Подивіться, п'ять футболістів Колоса в штрафному, це просто ледь не ідеально. Можливо, на суперфтаймінг вони там набігли, але треба відзначити, що і лінія оборони Полісся максимально грамотно була розташована. Переведення праворуч, ось тут пробоїна виходить, Колос проривається, Кане, Кане пробиває і забирає м'яч Волинець. Супер епізод, насправді, для Колоса. Там одразу два футболісти, Понедільник і Кане, пройшли Бориса Крушинського, ось так от двічкою, подивіться. Це вже фінальна стадія, коли Кане проривався, ось той момент, який стався. Те, як з довгою передачею просто прокинули Бориса Крушинського. Емерлаху. Емерлаху, закидання! Гуцуляк, удар! І це один нуль! Олексій Гуцуляк, ми не часто про нього згадували сьогодні, але, можливо, не потрібно багато всього робити. Потрібно в правильному місці, в правильний час опинитися, як казав Йоган Кройф, великий Йоган Кройф. І зараз Олексій Гуцуляк показує, чому він важливий для Полісся, чому він потрібен Поліссю. Ну, і з іншого боку, чому Полісся потрібно для нього, так? Олексій Гуцуляк виводить житомирський клуб вперед. Дуже така стримана радість. Непростий поєдинок сьогодні виходить для Полісся. Третій забитий м'яч за чотирнадцять поєдинків. Але, ну, показують нам тих футболістів, які сьогодні не грають. Тут і Челядін, до речі, новачок, який прийшов. Рапая, там можна було теж впізнати. Денисенко прострілює. М'яч не проходить. До речі, досі Гуцуляк на газоні. Денисенко удар. Волинець його забирає. Ну, не боїться Даніл Денисенко брати на себе. Навіть обігрувати в штрафному, що надзвичайно є важливо. Ну що, Олексій Гуцуляк тримається там за вухо. Ми дивимось ще раз забитий м'яч. Не встиг тут повернутися Антон Салабай, так само і на фланзі там, де був Цуріков, можна поцікавитись. Ну, провалився лівий фланг, чисто провалився. І реакція Андрія Засухи. Бачите, більшість футболістів будуть набігати. Я маю на увазі футболістів групи атаки. Подача. Чоботенко пробиває. Ось тут боротьба. Пахалюк вище, Сарапій. І фол, напевно, ставить арбітр проти Пахалюка. Олег Шилаєв підказує, щось говорить свою точку зору Руслану Костишину. Хороший ми перший тайм, динамічний перший тайм ми побачили. Понедільник робить подачу. Удар головою. Перший шанс в другому таймі знову у Колоса. Антон Салабай міг би виправити ось ту помилку в обороні, коли забивав Олексій Гуцуляк. Якби зараз відзначився.
Полісся поспішає вперед, багато простору, несеться в атаку. Гуцуляк, Гуцуляк на Крушинського. Крушинський, що він зробить далі? Пробиває, рятує Пахолюк. Супер момент, стовідсотковий момент зараз для Полісся. І Іван Пахолюк, там реакція його просто супер вийшла. Він подивився в бік трибун, подивився до вболівальників. Я зараз одразу вам не скажу, яких вболівальників. Дуже класна атака. Подивіться, Крушинський з лівого флангу прийшов праворуч. Ось тут його спочатку зупинили, а потім вже відскок пішов на його користь, і він міг забивати. Але проти був, безперечно, Іван Пахолюк. Подача. Волинець помиляється, удар проходить повз ворота. Супер шанс, супер шанс для Колоса, щоб забити. Чи не вперше Євгеній Волинець дає помарку? Голкіпер, виходячи, він має грати по м'ячу. Гуцуляк, відскок до нього. Андрієвський. Гуцуляк протягує вперед. Обігрується з Михайліченком. Класно обігрується. Передача на Краснопіра. Краснопір, удар два нуль. Перший дотик до м'яча. Ігор Краснопір забиває другий м'яч в нашому матчі. Просто супер. Краснопір вийшов, один дотик, і це забитий м'яч. Просто красунчик. Ну, тут ще треба відзначити його партнерів. Потрібно сказати, як розіграв зараз Андрієвський, Гуцуляк і Михайліченко. Але почекайте. Що тут? Чи немає запитань з офсайдом? От в чому питання. Ігор Краснопір. В цьому сезоні в нього чотири забиті м'ячі за Карпати. Ото ще раз дивимося, Гуцуляк. Гуцуляк, гольова передача, просто майстер. Але як відкрився Краснопір? В таймінг, вчасно, зайшов, уникнув офсайда. Навіть не дивився, пробив між ніг Івану Пахолюку. Просто красунчик. Подача кутового. Пробиває Денисенко! Як же близько було до того, щоб м'яч зайшов у ворота. Даніл Денисенко, у нього інша історія. Він якраз з академії Колоса пробився до еліти. Це інший шлях. І він, напевно, легший, трошки легший. Я не кажу, що це супер легше, але все одно, коли ти от знаходишся під рукою і на тебе розраховують. Ну, Ардіт Тахірі. Це якраз новачок Колоса, центральний нападник. Колос шукав форварда. Колос його знайшов, але кидання. Скидає Гуцуляк, боротьба. Понедільник в центральну зону. Кидає, який удар! І тягне його Іван Пахалюк. Едуард Сарафій. Ну, дуже хотів він забити, ясно що. Засмучений, що такий удар забрав, вкрав Іван Пахалюк. Не просто удар, гол вкрав. Але це робота голкіпера відбивати. Класний удар, подивіться, який сейв від Івана Пахалюка. Я тут хочу поаплодувати і Едуарду Сарапію. Точно удар, як він приклався. І тому таки Івану Пахалюку, який взяв цей удар. Небагато часу в нього було, і перед ним десь його перекривали. Андрієвський.
На Бабенка, дубль два, подача на дальній удар головою повз ворота проходить і знову ж таки Сарапій. Едуард Сарапій знову загострює гру поблизу воріт команди суперника. Тут фол. Фол від Чоботенка, жовта картка для нього. Збив він Тахірі. І що? Друга жовта картка для Сергія Чоботенка. Нагадаю, що на старті, нагадаю, що на старті він отримав жовту таку необов'язкову. Ну і наступний тур, друзі. Наступний тур за ел ен зе без Сергія Чоботенка. Це, напевно, шанс для Краснічі якраз е, себе показати буде на цій позиції, але це вже інша історія. Про це ми поговоримо в інших проєктах. На сьогодні Сергій Чоботенко не помічник. Чоботенко так. Ну, Тахірі непогано вступає в новий чемпіонат. Спровокувати Чоботенка, одного з найкращих оборонців. Супердебют просто для Краснопіра. Ну і що, завершується наш поєдинок. Дає свисток Олексій Деревінський. І два нуль на користь Полісся. І хороший настрій, безперечно, зараз у всіх людей, які представляють саме цю команду. Ігор Краснопір дебютує з забитим м'ячем. Олексій Гуцуляк забиває і віддає передачу. Ясно, що якісь дискусії можуть бути між тренерськими штабами, але сьогодні ось якість окремих футболістів, зокрема Олексія Гуцуляка і іншої команди, зокрема Ігоря Краснопіра, дозволяє в такій достатньо рівній грі, в достатньо рівній грі, дозволяє сьогодні Поліссю взяти три залікові бали. Передача Гуцуляка, передача Цукерочка, але й відкривання Ігоря Краснопіра. Як він каже, я хочу брати приклад з Ерлінга Голланда, як він відкривається. Так от в цій ситуації Краснопір, ну, в стилістиці Ерлінга Голланда грає, як на мене. Мож...